Ну, тобто ми можемо говорити про якраз допомогу європейських країн і, очевидно, можливо, формування Європейського безпекового альянсу.
Ну, абсолютно так, тому що насправді от є інформація, що європейські оборонні лідери, вони зберуться після інавгурації Трампу і вже будуть обговорювати, як існувати у цьому новому світі, який може...
Угу.
Ну, знову таки, ми говоримо про гіпотетичні речі, які поки не реалізувалися. Ми говоримо про погрози Трампа, наприклад, вийти з НАТО.
Угу.
І це вже от руйнування всієї безпекової архітектури Європи загалом. І Європа буде чухати потилицю і думати, що робити в цій ситуації, тому що весь 24-й рік пройшов у дискусії, насправді, а що буде, якщо Трамп переможе. І там багато хто малював доволі апокаліптичні наслідки для Європи, якщо Трамп от виконає свою обіцянку, вийде з НАТО, банально через одну річ. Від 2/3 до 3, ні, навіть 3/4 бюджету НАТО і внеску в обороноздатність цієї структури – це США.
Угу.
Без США, якби блок НАТО, який є гарантом європейської безпеки, він не перестає існувати. Все. Можна забути про існування НАТО як структури, яка відповідає за безпеку Європи, в принципі. Тому що якщо якби Трамп виходить з НАТО, то або навіть, скажімо так, тут можливо дискутувати, тому що хтось може зараз сказати, а він там не вийде, тому що там йому заборонять, там Конгрес. Давайте будемо простіші. Можна не вийти, але обмежити свою участь виключно трактуванням безпосередньо п'ятої там статті НАТО, де у випадку нападу країна має надати, ну, прийняти відповідні дії. Там не сказано, там, до речі, не сказано прямо про те, що одразу вступити в війну. Умовно, якщо гіпотетично там РФ нападає на якусь країну Балтії, Америка відправить шоломи.
Угу.
І це буде виконання, ну, можете знов-таки, хто не певний, відкривайте устав НАТО, там все прописано, і читати треба не так, як хочеться, а так, як там написано. І взагалі Україна чудово розуміє те, що будь-який міжнародний договір, будь-який папірець, його виконання об'єктивно залежить від волі лідера країни, яка має його виконувати.
Олегу,
Якщо Трамп скаже, я не буду його виконувати, то так, подавайте на нього в суд.
тут цікаво тепер, як читати цей статут НАТО в розрізі заяв Трампа про Гренландію і про Канаду.
А він же вийти хоче з нього.
Данія та Канада – країни-члени НАТО.
Так, тому от він, напевно, і говорив про те, що давай, я хочу вийти з НАТО.
Ну, ми так говоримо про страшні речі, і, напевно, так, це такий от посміх, це така психологічна реакція захисту від нової реальності, але, знов-таки, повертаючись до неї, у парадигмі того, що Трамп вже закинув, мовляв, треба, щоб НАТО там виконували не те, що 2%, ну, це зрозуміло було ще дуже давно, а він сказав 3, а нещодавно сказав 5.
Від 3 до 5.
І 5 не виконує зараз ніхто, навіть США. Тобто можна ну, там, для розуміння навіть 2 зараз не всі виконують. Є 7 чи 8 країн, які не виконують це навіть зараз. Одна з них, наприклад, там є Іспанія, Італія, вони не виконують 2% для розуміння. І є ж, і насправді от багато країн, вони навіть не планують вийти на 2 до кінця цього десятиріччя. Вони прямо це сказали, ми не будемо. У нас немає коштів на 2%, ми поступово це зробимо. Зокрема, Італія та Іспанія. Для розуміння, Італія в 25-му році витратить на оборону менше, ніж в 24-му. На тлі всіх цих процесів там можна сказати, ну от ви не виконуєте все. До побачення. Я прийшло, надішлю вам шоломи. А відносно поглинання Канади, ну це взагалі якась маячня. Але от він це продукує, він говорить про це відносно Гренландії також, і Панами також. Причому у парадигмі його, напевно, існування, у його світу, там Make America Great Again, то це якби вкладається у лінійку, відповідно. Гренландія так чудово, <laughs> якби доєднання до США у будь-якій там парадигмі, там протекторат, залежні території, як вони це не назовуть, чи це та інше. Тому що це, по-перше, доступ не лише до можливостей оборони проти, ну, якби у регіоні, це насправді доступ про ресурси, які знаходяться у Гренландії, безпосередньо враховуючи глобальне потеплення, зменшення льодового шару, яке, ну, неможливо його видобування, ну і безпосередньо про Арктику, тому що з'являється можливість бурити там, де, ну, якби у США немає можливості. Там же Арктика поділена між країнами, які до неї прилягають, і у США там доволі незначний кусок, якщо виходить з Аляски. От. А Гренландія, ну і плюс Канада, це от буде приблизно майже половина від всієї тієї Арктики. Можливо, Трампу тут варто підкинути ідею, нехай він просто якби забере у РФ всі північні території, і там йому буде вся Арктика. Забирай її. От, ну, спрямувати людину у нужне русло треба якось.
І ну, на тлі цього якби немає ніяких таких поки позитивних якби сигналів для України. На що накладається ще ж його заяви відносно там, те, що Україна і НАТО – це непоєднані речі, все таке інше. І дуже-дуже хочеться от, якби уявити таку ситуацію, що от 20 січня він приходить до влади, інавгурація, йому приносять там червоні там чи сині папочки, там, і там розписано все, що він там має робити, чому саме так, там дані розвідки, дані там всього того іншого, величезний там стос паперів з розкладами геополітичними, там оборонними, всім іншим. І він такий: а я не знав, я говорив там фігню, вибачте, будемо зараз валити рашку, зараз Україна отримає там все, що хоче, томагавки сотнями, там зараз от авіаносець передамо. Дуже хочеться на це сподіватися, але можливо, якщо людина у вигляді президента США говорить про те, що вона хоче окупувати Гренландію, про те, що поглинути треба Канаду і Панамський канал – це ключове. Відносно останнього, для розуміння, 35 років тому США вторгалися у Панаму. Була операція, відповідно, з поверненням якби Панами під свій протекторат, скажімо так. Ну, можливо, варто прислуховуватися до слів.
Тобто я правильно розумію, що зараз, власне, в цих всіх висловах Трампа всі шукають якийсь політичний аспект, тут, крім політичного, ще потрібно і військовий вивчати вже?
Мені здається, що в голові таких лідерів, в них оборона, економіка, воно якби розглядається комплексно.
Угу.
Тобто, ну, якщо ти видобуваєш ресурси, то їх треба захищати. Якщо ти окупуєш Гренландію, її треба захищати свою присутність і те інше. Для розуміння, у Гренландії зараз немає якби взагалі війська, а її формально охороняють там данці декількома кораблями фактично без озброєння. У Панами немає збройних сил офіційно, ну просто вони не існують у Панамі. Вони після, знов-таки, вторгнення США до Панами у грудні 89-го і до 18 січня 90-го року, після цього вони їх розпустили, а в 94-му заборонили на рівні Конституції мати збройні сили в принципі.
Угу.
Причому сам Панамський канал, який є безпосередньо виключно ключовим для США, це взагалі не обговорюється, це стратегічна точка для них, і вони його самі добудували. І до 99-го року він був якби їх територією взагалі, а після цього був переданий вже Панамі. То Я б сказав би, що, можливо, Трамп дійсно просто такий клятий імперіаліст, і в нього в головах 19 сторіччя з захопленням ресурсів, захопленням ключових точок силою і видобуванням ресурсів як у парадигмі 19 сторіччя, він ніяким чином не відрізняється від цих інших там диктаторів, лідерів. Дуже не хочеться в цьому дізнатися в реальності, але ми говоримо про невизначеність, і це дуже дивно, в принципі, тому що ніколи таких сюрпризів не було.
Угу. Трамп продовжує нахвалювати Ердогана. Вже не вперше він говорить про те, що Сирія – це справа рук Ердогана, про те, що Росія була послаблена, Іран був послаблений, і Ердоган надіслав в Сирію своїх людей, і про те, що Ердоган подобається Трампу, і Ердоган – друг Трампа. От 7 січня вчергове це пролунало. Я про Ердогана, про його апетити, можливі цілі на 2025 рік. З'явилося повідомлення про те, що Туреччина розробляє зараз ракети радіусом дії 2000 плюс кілометрів, збільшує запаси своїх ракет. Проти кого ці ракети можуть бути направлені і до чого готується Ердоган?
Знову непозитивна розмова для європейського сегменту НАТО. 800 кілометрів – це мова йде про партнерство.
Туреччина теж, до речі, країна-член НАТО.
Так, це дуже важливо розуміти. Тому що вони свого часу воювали з Грецією, членом НАТО, будучи в обох НАТО. Це були дивні часи. От. Але справа в тому, що напруження між Туреччиною та Грецією, воно зберігається, і зберігається на дуже, ну, скажімо так, агресивному рівні, з взаємними провокаціями, які тривали у 22-му, 23-му роках. Мова йде і про територіальні спори, про розподіл нафтових шельфів, ну, про шельф безпосередньо Середземного моря і все те інше. І насправді Греція та Туреччина є доволі озброєними країнами, які не скорочували свою обороноздатність після завершення холодної війни. А Туреччина зараз, ну, по-перше, вже давно наполягає на своєму лідерстві як регіональному лідерстві, в якому природньо сперечається одразу з декількома іншими країнами. Одна з них – це Іран, насправді.
Попри все, тобто там немає такої якби дуже жорсткої конфронтації, але насправді, коли мова йде про відносно дальності ракет, і чому це дуже гарний показник? Справа в тому, що коли конструюється балістична ракета, мова йде саме про них, то кожний кілометр дальності – це здорожчання і ускладнення розробки. Ракета стає більше, важчою, там потрібно більше палива, більш точніші системи наведення, які будуть працювати на більшій дальності, і все це здорожчає, і ти можеш побудувати менше ракет. Коли в тебе, наприклад, є лише один геополітичний супротивник у вигляді Греції, традиційний, тобі 800 кілометрів отак от вистачає з головою для того, щоб просто перекривати там і бити по Афінам, і Салонікам, і іншим там районам навіть Західної Греції з глибини своєї території. Тобто розробка «Тайфун» з дальністю саме, ну, вони декларували насправді там 300 кілометрів, потім 500, зараз 800. Ну, на 560 вони на практиці відстрілялися цим «Тайфуном», зараз от, ну, Ердоган фактично сказав, що 800. Це проти Греції. А от 2000 кілометрів – це вже заявка на те, щоб контролювати, по-перше, значну частину, ну, звісно, Європи. Тобто, для розуміння, це там фактично до Парижа можна стрільнути з Турції, з Туреччини. Але об'єктивно така дальність, вона, вочевидь, мені так здається, направлена проти двох країн. Це Тегеран, ну тобто це Іран безпосередньо, який також претендує на таке звання регіонального лідера, і безпосередньо на Російську Федерацію, з якою, хоч у Туреччині немає спільного, якби, ну, скажімо так, кордону, але російсько-турецькі війни мають дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довгу історію. І виключно якби за саме звання лідера у цьому регіоні. Також треба згадати про Азербайджан, який, ну, скажімо так, знаходиться об'єктивно під протекторатом Туреччини, і Нагірний Карабах, Вірменія і все те інше. Тобто, враховуючи дальність 2000 кілометрів, це для розуміння не те, щоб до Москви дострільнути, це щоб до Санкт-Петербурга долетіти і уразити навіть такі, наприклад, віддалені таке м'яке підбрюшшя РФ у вигляді там Магнітогорська, Уфи, тобто таких от економічно-промислових центрів вже, ну, фактично уральського штибу. І тому от мені здається, що якраз от заявка на розробку ракет середньої дальності 2000 кілометрів – це якраз от проти, в першу чергу, РФ та Ірану. І дуже важливо розуміти наступну річ, яка, коли ми говоримо взагалі про балістичні ракети середньої дальності, вона завжди йде такою тінню до них. Це ядерна зброя.
Угу.
І, ну так, тому що якби для того, щоб бити на 2000 кілометрів осколково-фугасною бойовою частиною, ракет не напасешся. Осколку, ну якби ракети середньої дальності, вони дорогі. От вони реально коштують дуже дорого. І тому якби завжди, коли от хтось їх розробляє, от завжди там десь там з'являється такий момент, що вони під ядерне озброєння. І я хотів би сам почути, чому Туреччина не може її розробити. Що їй заважає? Наявність якогось там світового правопорядку, в якому ядерна зброя не підлягає розповсюдженню. Та перед Анкарою якби чудовий приклад Ірану, чудовий приклад КНДР. І, до речі, Іран з ядерним озброєнням – це для Туреччини так не дуже щоб добре. Є пряме, от, відповідно, російський диктат імперіалістичний ядерним озброєнням, який прямо говорить: хочу, щоб тебе не чіпали, май ядерну зброю. І об'єктивно я хотів би сам дійсно почути, а що стримує Анкару від розробки ядерного озброєння. Технології, які для цього потрібні, вони були створені у 40-х роках минулого сторіччя. Їм скоро 100 років буде.
Угу.
Ракети, вони, якби, це також дуже важлива компонента ядерного стримування, це наявність самої ядерної бомби і наявність засобів доставки. З ракетами, як ми бачимо, питання вирішується. А відносно ядерного озброєння, ну, вочевидь, це буде такий, ну, або явний, або тайний, таємний такий сюрприз десь на 30-х років. Ну і взагалі, якби, якщо щось кардинально у світовій безпеці не зміниться, то взагалі от, якби все йде до того, що про нерозповсюдження ядерного озброєння можна забути. Ну, тому що дуже багатьох країн якби виникає питання, чому якимось там поганим парням це дозволено, там Ірану, КНДР, а нам хорошим ні. Ну, наприклад, тут є питання таке і у Південній Кореї, от, яка 10-та економіка світу. Чому 10-та економіка ядерного озброєння не має, а країна, яка по сусідству загрожує тобі знищенням і там, де люди час від часу їдять траву, має? Якось нелогічно.
Блумберг прогнозує, що воєнна економіка Росії зіштовхнеться із проблемами у 2025 році. Наскільки ці проблеми можуть бути серйозними?
Ну, звісно, коли ти витрачаєш 36, там, 35% від ВВП на війну, то в тебе, очевидно, будуть проблеми з економікою. Проблема в тому, що, ну, вже для нас, для іншого світу, в тому, що РФ, на мій погляд, ще не вичерпала всі резерви. І Там вже є інструменти під назвою там карткова система. Ну, тобто направити значно більше ресурсів, ще більше ресурсів безпосередньо на війну, на подальші імперіалістичні амбіції Кремля, але при цьому якби ціною того, що російське населення буде бігати за картками на їжу. Радянський Союз це вже проходив. Не було, ну, якби, на звичайне населення всім було дещо начхати у Кремлі, от, але були там тисячі танків, тисячі там ракет і всього того іншого. Зараз для РФ, яка несе, ну, якби очевидно, тут це фактаж. Катастрофічні втрати на полі бою, відчуває величезний брак всіх видів озброєнь для того, щоб хоча б відновити того, що в них було станом на 21 рік, вона буде тримати, вона змушена буде тримати такі витрати. Тут справа в тому, що якби вони, як це вони будуть відновлювати свої збройні сили, це окреме питання, в якій формі, як це буде, це от дійсно окреме питання, і це дуже масштабне питання. Але те, що от, щоб відновити хоча б свою бойову міць, яка була станом на 21 рік, відносно кількості бойових машин, відносно кількості артилерії, реактивних систем, запасів боєприпасів, ракетного озброєння, то так, безпосередньо витрати у межах десятків відсотків від ВВП на це реальність, якою РФ буде жити. І проблема в тому, що вона, ну, Кремль може змусити жити російське населення, яке буде ще й якби вдячне за це і вважати те, що все правильно, ну, десятиріччя.
Олегу, щиро дякую вам за цікаву розмову, за огляд актуальних на сьогодні теми, за те, що завжди знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. До скорих зустрічей.